Добрий вечір всім, любесенькі мої. 19 листопада на дворі, канал Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов і з нами чарівна Тетяна Гай. Танечка, привіт. Танечка?
Ой, мої вітання, Дімочка. Ну, у нас, як завжди, опять 25. Я знову без світла, але я рада вітати всіх глядачів твого неймовірного каналу. Я надію, що на них не дуже впливає 29-й місячний день, тому що в цей день надзвичайно таки нервово людина себе може почувати. Це по-перше. По-друге, бачимо, що зараз з світлом відбувається. Все ж таки, певні прийняті рішення подіяли не так, як мали подіяти. Ворог надалі починає лупити. Лупить не тільки центральну Україну, а так, як я й говорила, на жаль, західні регіони. Уже почалися відключення і в західних регіонах. А ми вирішуємо, когось знімаємо, когось ставимо на посади, якісь питання піднімаємо, якісь мітинги піднімаємо. Я не знаю, чому сьогодні в мене така дратівливість. Я надію, що це і все-таки спираю це на 29-й місячний день.
Ну, нічого страшного, все пройде. Любесенькі, погнали, мільйон запитань, дуже багато подій відбувається. І як ми говорили раніше на моїх ефірах, що це все, що робиться, щоб примусити нас до перемир'я. Давай так, вже почалися прямо розмови, що ситуація міняється. І навіть Буданов каже, що війна завершиться в лютому 26-го року. Саме тоді може з'явитися шанс припинити бойові дії. Отак от, Таня, навіть Кирил Буданов вже почав про таке говорити. Що скажеш?
Угу. Навіть Кирил Буданов, коли я про це говорила в минулому році, що 10 днів після річниці повномасштабного, то мені всі крутили пальцем у виска. Що я скажу? Що би зараз які рішення не були прийняті, але давай зараз так, давай подивимося, що скажуть нам карти.
Давай подивимося.
Бо те, що я скажу, то одне. Ага, Кирило Буданов недаремно так сказав. Тут дивись, карта військова, карта воїна випала.
Угу.
Це у нас паж мечів, який перекривається королевою пентаклів. Тобто ресурсність наших військових. Дивимось далі. Потім, дивіться, вісьмірка пентаклів, вісьмірка жезлів. Тут виходить така дуже цікава комбінація, якби через наші намагання, наші старання, знищення ресурсу ворога. Повірте мені, він би ще валив, якби ми не знищили добрими дронами те, що знищили, то атаки були б набагато потужніші і їх би було значно більше.
Далі. Ну тут ниці справді дозволить швидко вирішити це питання. Але мені подобається тут ресурс не просто як ресурс, тому що, дивіться, я не розумію, б'ємо по рашці.
Мгм. Мгм.
Сьогодні летіли хамерси, яких 4, яких не збили. Тут дивно, що тільки 4 летіли. Питання, чому нам завтра, верніше не нам, Зеленському, будуть презентувати план перемир'я США і Рашка.
Мгм.
А ми там як участі взагалі не приймаємо.
Мгм. Ну
Ефіром подивилася цю новину, вона просто виписала на сьогоднішній день просто остаточно.
Ну, дивись, США таємно консультуються з Росією, випрацьовують 28-пунктний план по припиненню війни в Україні.
Консультується з ким? З терористом?
Ну, а з ким же? З Росією.
Ну, а Росія це є терорист. З ким? Я не знаю, як це дозволив Трамп, якого, вибачте мене, я не знаю, не буду такими, знаєш, тюремними <laughs> термінами говорити, що з ним зробив Путін, коли той хотів якби показати на весь світ.
Да.
Я прийду, я зроблю. Він дійсно впливає, він дійсно робить. Але ж Путін його репутацію так фух.
Давай подивимося, чи домовляться вони Росія США з Росією про цей план припинення вогню.
Давай подивимось. Карта дьявола. Там уже є якийсь подвох, розумієш?
Да.
Ні. Тут іде двійка жезлів, тут знову Рашка намагатиметься обвести Сполучені Штати навколо пальця, буде багато обіцяти по імператриці, по пажу пентаклів, але нічого з того не буде, двійка жезлів. І ніяких домовленостей по карті вежа я не бачу. Але ти розумієш, Діма, от я знову, от я сьогодні буду зла відьма.
Отаке любе.
Можна? Я завжди дуже добра відьма. А сьогодні я буду зла відьма.
Да.
Тому що, ну, вже скільки енергетиків, скільки практиків, і навіть десь тих самих військових експертів говорять, що неможливо з рашистами домовитися, тільки вибити їх.
Мгм.
Ні, вони ще якісь переговори тягнуть, ще в них якісь надії, ще в них якісь зустрічі.
Мгм. Ну так, ну і шукають щось для себе вигоду. Танюш, а Китай в цей самий час готовий до поглибленої співпраці з Росією попри санкції. Давай так, Китай продовжить цю співпрацю з Росією попри ті санкції, які сказав Трамп?
Ну, в них є домовленості, дивися, туз чаш. Бачиш, це така карта домовленостей. І я бачу, що все ж таки якесь продовження у них співпраці є. Але дивися, по двійці пентаклів воно не приносить, як могло би приносити, так? І викликає якесь занепокоєння в світі, тобто агресію по королеві мечів. Тобто навіть якщо воно є, а воно є, то воно не принесе того результату Китаю і, ну, яке той очікує. Я не бачу. І рано чи пізно однаково тут крах і обвал по шестірці мечів.
Мгм. Любесики, рухаємося далі. До речі, мені сьогодні прислала наша глядачка повідомлення, так мило було, Таня. Таке цікаве повідомлення. Таня, і звати її, ось я хочу виставити, хай люди почитають, дуже цікаво. Пише мені: "Добрий день, я з Тернополя. Сьогодні у нас горе. Я напевно дивилась, я невпинно дивлюся ваші ефіри з майстрами і ще раз переконуюся, що люди мають здібності і що таро не має термінів. На одному з ваших ефірів Таня Гай декілька місяців тому сказала, що в Тернополі на об'їзній полетить біля заправки, у багатоповерхівку 9 поверхів, будуть жертви. Так і є. У мене там живе тітка. І коли я почула в ефірі ці слова, зразу подумала про цей будинок, але з часом воно відійшло. А сьогодні в голові цілий ранок слова Тані. Дякую за роботу, щоб люди вміли прислухатися і чути."
А я, по-перше, хочу поспівчувати нашій глядачці від щирого серця, її втраті, якщо хтось постраждав, і взагалі всім, хто з Тернополя, всім, кого торкнулася ця біда, ну там чітко йде, я просто знаю Тернопіль і знаю і об'їзну ту заправку квітня, тому що це вулиця дня мого народження. Ти знаєш, як це вулицю назвали в день дня твого народження, вона тобі завжди така мила, завжди така приємна. І мені йшла там небезпека. <clears throat> Вчора чітко показувало, що Тернопіль наближається, хоча ніхто не вірить, знаєш, якось і там із інших майстрів, я знаю, там і кіпкують, а люди працюють, правда, люди стараються, не зважають на той весь хейт, щоб дійсно попередити людей про небезпеку, тому що небезпека є. Так, майстри теж не боги, в тому числі я, але багато чого сили дійсно показують, багато чого, про що сили попереджають.
Мгм.
І так, Діма, ти знаєш, настільки важко от вже дивитися ці міста кожен день. От ти вже сидиш просто і вже ти не можеш. Але ти думаєш, боже, ну люди ж чекають.
Мгм.
Це ж, ну, якби попереджує людей.
Мгм.
Тож поки будуть ті люди, які потребуватимуть таких прогнозів, Особисто я буду лишатися працювати для таким, хто живе в Тернополі. Дуже великі співчуття.
І Тернопіль.
Найближче Тернополя не бачу поки що. Дасть їм можливість. Ого. До речі, новина, що от хлопець, знайшли хлопця, живого хлопця під підвалом, цілий будинок рухнув. Цілий будинок.
Мгм.
Але скільки таких будинків? Тобто вони дібралися і туди, розумієш? Дім, вони дібралися вже на Західну Україну. Спеціально, те ж, як ми говорили, щоб ми ніде не почували себе безпечно.
Мгм. Любесенькі, поставте, будь ласка, лайк, рухаємося далі. НАБУ припинило публікацію нових плівок Міндіча. Давайте без питаю, Танька, а чого вони припинили? Ну, показували б уже все. А що ж це вони розтягнули на шматочки? Ще потім через півроку покажуть, потім ще через.
Дивно.
Коли їм буде вигідно, тоді покажуть.
А тепер показали плівки, кому підпорядковується НАБУ і САП, теж знаємо. По типу, як раніше, то вони того не знали.
Мгм.
Розумієш? А тепер і тут різко миру. США, який нам дає, і Рашка.
Мгм.
А ми там, як знаєш, як не приший кобилі, не буду казати, що.
Хвіст, Таня Гай. Не прийшли.
Угу. Ні, ну, або там ще є друга пошла і жорстка, але ми про неї говорити не будемо.
Да. Чому вони вирішили не показати, ми дивимося? Мені цікаво, тому що наше, ну, почали, то давайте всіх, покажіть же все.
Давайте, конечно.
Ні, вони шматками, понімаєш?
Чому? <clears throat> А тепер дивіться. Карта справедливості. Тобто, дійсно, вони показували правдиву інформацію. Але семірка жезлів. Семірка жезлів, вона завжди про якісь такі, знаєш, кулуарні домовленості. Тут не просто домовленості по пажу жезлів, тут, ти знаєш, як якась погроза, якась така певна погроза, що зробите так, прикриємо.
Мгм. Мгм.
Не зробите, будемо розповсюджувати далі. Там прислухалися, і ситуація. Тут домовленості є, кулуарні домовленості, не показувати все і вся. І тепер у мене виникає питання, так може знову треба перевірити НАБУ і САП?
<laughs> Ти що, знов перевіриш і знов піде скандал ще більше? Таня, Україна повинна віддати Путіну деякі території та відмовитися від деякої зброї. Такі умови є в плані США. Штати дадуть сигнал Зеленському, що ці пункти треба прийняти, пише Reuters.
А ну, Дім, бо я перепрошую, не почула через зв'язок. Повинна віддати що?
Україна повинна віддати Путіну деякі території та відмовитися від деякої зброї. Такі умови в плані США. Штати дадуть сигнал Зеленському, що ці пункти треба прийняти.
Отак от. Ну що, поїхали, Україна вітає.
Ну, давайте, може, ще Штати пред'являть ці пункти тим матерям, близьким і рідним, які втратили за ці території своїх найрідніших. Може, давайте їм вони пред'являть, ні? Ти знаєш, Діма, я зараз тут певна провокація по дьяволу і те, що буде сприйнято народом у штики по королеві мечів, що я бачу.
Мгм.
І, на жаль, для досягнення миру, дивися по карті помірності, я бачу поступки по імператриці. Тобто імператриця – це землі, це імператриця, яка сидить на пшеничному полі, і я бачу певні поступки.
Да.
<clears throat> Але тут, дивися, провокація йде по дьяволу. Тобто, що може бути? А може бути, слухай, а чи не є тут така певна гра, в яку затягнули рашистів? По типу, що всі йдуть на їх умови, і що ми всі так їх злякалися, що США, що ми, що готові йти на певні поступки.
Не знаю.
Слухай, Дім, тут дуже цікаво, я зараз бачу. Чи не втягнули туди, в цю гру Рашку? Тому що Рашка чітко бачила от останній місяць-два, не дивлячись на те, що вона просто нас змітає з лиця землі, всі ресурси збирає.
Мгм.
Але дивися, давайте будемо дивитися, аналізуючи світові події. Рашисти є не в найвигіднішій позиції останніх 2 місяці. І тут, щоб уже повністю не впасти обличчям в багнюку, можливо, вони подумали, що вони зараз знову навколо пальця обведуть і нас, і США, і отримають отримане.
Мгм.
А чи немає домовленості в Сполучених Штатах Америки із нами ну, обвести пуйло навколо пальця і втягнути?
Давай подивимось.
Тому що, пам'ятаєте, хто бачив мої, дивився передбачення, я казала, що певними територіями, тобто Луганщину і Донеччину, яка зараз тимчасово окупована, ми будемо з часом, коли відновимося, забирати із мечем, і заберемо дуже швидко. А Херсонську та Запорізьку область віддадуть, як то кажуть, добровільно, примусово. Давайте подивимося, чи не втягнули США і Україна рашистів у свою війну.
Ну, свій план якийсь, да?
Угу. Ну, в свій план, да, в свої оці багатоходівочки, як я кажу, періодично підключаю ноутбук, щоб не загасла лампа.
Карта зірки, карта королева жезлів, карта десятка чаш. Тобто тут так, знаєш, щоб повірили, що ми заодно проти, що ми є підтримка. Але по дев'ятці мечів тут, знаєш, з каменем в грудях. І двійка мечів. Ні, тут дійсно є якийсь прихований мотив. І не дуже добрий для рашистів. Він, можливо, і дасть можливість, якщо вже заявляють от такі перші лідери, да, нашої країни, що так буде, то, можливо, так воно і буде.
Мгм. Окей, і рухаємося далі. Таня, Зеленський зустрічався Реджеп з Ердоганом в Туреччині. <clears throat> Багато хто говорить, що це щось може значити для нас. Давай подивимося, що ця зустріч значить для нас, тому що Туреччина дуже великий гравець зараз на і дуже впливає на нас.
Угу.
Поїхали. Що
Угу. Так, що означає щось? Давайте подивимося так. Для війни щось дуже означає якусь і відіграє дуже важливу роль у війні. Бачите, перша карта і перша карта туз мечів. Але таємно, не зовсім. І тут, тобто, не одразу будуть це виносити на загал. І дивіться, тут іде про ресурсність, паж пентаклів і про імператрицю. Це про те, що в них уже все давно домовлено. І там уже існують домовленості, про які ми дізнаємось не скоро, але цей візит, він показав для світа, що ось, подивіться, ми не одні, і трошки зважайте на це в своїх діях і в своїх рішеннях.
Мгм.
По карті мага.
Мгм.
У них якісь домовленості, дивіться, яких не очікує ніхто.
Мгм. Я тільки на це надіюся. Давай так, сюди якось Рашка входить чи ні?
Однозначно так, але не зовсім рашка. А от дивіться, по п'ятірці. Ой, які цікаві карти, Діма. Ось що зараз розкриваємо. П'ятірка жезлів і імператриця.
Давай.
Подивіться на карту п'ятірка жезлів в цій колоді. Тут як, знаєте, як павук, який розповзається там по всіх якихось своїх володіннях.
Да.
Але в нас іде імператриця, тобто володіння. Тобто це стосується земель, якими заволоділи рашисти.
Про Крим можна спитати? Чи домовлявся Зеленський з Ердоганом про Крим на цій зустрічі?
Однозначно так.
А тепер згадуємо ще моє одне передбачення, коли я не бачила, що буде з Кримом, коли бачила всі наші території, там, що буде з ними, не бачила, що буде з Кримом. Місяців 2-3 тому мені показали, що в Криму буде тривати війна, от коли закінчиться такий процес бойових дій в Україні, розпочнеться війна в Криму.
Мгм.
І не одна країна там буде, там не дві, вірніше, не дві країни-опоненти, там будуть приймати участь, там будуть задіяні і інші країни.
Да. Ну я зрозумів, окей, якась тут таке доленосна зустріч, да? Як не крути, можна про неї сказати.
Угу.
Дивися, все, що відбувається, я тебе питаю зараз трошки про те, що нас оточує, бо воно на нас впливає. США наче погодили нам там скількись 105 мільйонів на «Патріоти». Дадуть нам? Що Україна зможе купити у них «Патріотів» на 103 мільйона?
Ти знаєш, дивись, які сімірка пентаклів перекривається королевою пентаклів, що означає перекриття нересурсності ресурсною картою.
Мгм.
Тобто тут такі і карти, вони ресурсні впали, і це говорить нам, що так, однозначно так, що змінить ситуацію, допоможе в захисті. Тобто для нас це по карті зірка хороший результат. І я тобі хочу сказати, що так, однозначно так.
Дай Бог. Любесики, погнали далі. Дуже багато питань. Питання перше про Полтаву, так, на найближчий час. Що чекати Полтаві? Тому що після цих жахів і Харків, і Тернопіль, хочеться подивитися, що за ситуація там.
А Дніпро, чого Дніпро? І Івано-Франківщина теж давайте не будемо забувати. А Київ ще теж не відійшли від удару по житлових будинках. Полтава. Так, дивіться, Полтава. Сьогодні дивилася і другий раз дивлюся до кінця тижня. І ще раз наголошую, всі, хто нас дивиться, зараз під прицілом лишається центральна і західна Україна. Є небезпека й деяких для південних регіонів. Дивлюсь Полтаву, одразу карта смерті, четвірка мечів. Я бачу влучання околиці міста. Там не буде ціллю Полтава, буде ціллю Полтавщина, але там як збиття йде, жаль, може бути влучання та жертви. До кінця тижня, але тут іде ближче до вихідних.
Угу. Дай Боже, щоб все таки питання Кривий Ріг.
Одразу королева мечів, одразу трійка мечів по центру, там може бути як... Ти знаєш, от мені Кривий Ріг іде, може постраждати, от мені йде на вихідні, не будній день, центр міста, неочікувано, і там не йде, знаєш, така масована атака, от якась чи ракета, чи якийсь КАБ, от щось таке одне, але потужне. Але, на жаль, влучання цього потужного принесе руйнування і принесе жертви. Кривий Ріг, мені небезпека на вихідні.
Так, любесенькі, рухаємося далі. Танечка просить Сумщина, да, подивимося, трошки. Любесенькі, зараз знову почне тріщать, бо доведеться, може, скоротити ефір. Але зараз, поки Таня не чує, Танюш, Суми.
Суми, Сумщина дивимося. Суми. Тільки починаємо ці міста. Суми. Будуть удари, будуть бити. Знаю, що мені казали, що здійснили мої передбачення. Там був прильот по Сумах і за Сумщині немає води. Хочу сказати, в деяких там районах. Хочу сказати, що до кінця тижня ситуацію владнають, тому що вже 3 дні люди сидять без води. Хто нас чує із центрів, де немає води, не хвилюйтеся, до неділі я бачу відновлення, а то й раніше. Бачу стандартну ситуацію по Сумах, тобто буде гучно, будуть збивати, але слава всім силам, я не бачу до кінця тижня жертв і бачу руйнувань. І в Сумщині неспокійно, але я б сказала стабільно. Тобто, якщо взяти те, що відбувається, так як в Тернополі, такі Суми пережили, такі і Харків пережив. В більшості, на жаль, міст України пережили таке.
Мгм.
То я так за Суми, Сумщину не бачу. Хоча гучно буде.
Ну, я, любесенькі, Сумщина гучно буде, ну Таня на сьогоднішній день не бачить якоїсь такої дуже страшної небезпеки. Але все одно, якщо є тривога, бережіть себе в будь-якому випадку. Ти чуєш мене, Танюш, да?
Так.
Танюш, подивись коротенько от Дніпро. Ну, бо погано дуже чутно, дуже чутно.
Дніпро. Якщо ви не чуєте, я не знаю, що всі чуєте мене, дивіться, що я хочу сказати, що по Дніпру. Вони хотіли зупинитися, але так як вони бачать, що вже вони скільки той Покровськ мали взяти, як важко там було, скільки вони мали мали просунутися по області, їм це не вдалося. Як би не було важко там і нашим захисникам, не вдалося взяти Дніпро. І вони зараз, дивіться, Дніпро і Київ вибрали такі двома містами, які періодично будуть гатити.
Да.
Отак як в Києві ми звикли там.
Дніпро, Київ, вони будуть періодично туди, туди, то туди бить, Таня каже.
Так, тому зараз, от дивіться, найближчі 2-3 дні по Дніпру можна трошки видихати, там будемо дивитися, але небезпека протягом доби, дуже велика небезпека, столиця, Західна Україна, ще раз назву, хто мене чує, Рівне, Луцьк, Житомир, Хмельницька область, Вінницька область, велика небезпека. Протягом 2 днів ворог вдарить по заходу нашої України, але не Львівщина, там Тернопіль і Франківщина, а трошки вище Трошки північніше. Будь ласка, небезпека зберігається.
Мгм.
Ворог максимально гатити там по нашій енергетиці. З Білорусі я не бачу, щоб летіло. Не бачу, щоб летіло, то можна видихати, але небезпека для тих регіонів.
Танюшка.
Черкаси, ще хто Черкаси, будь ласка. Алло, чуєш мене? Дім?
Да, дуже погано чутно, Танюш, треба закінчувати, тому що воно не зміниться. Алло, ми тут.
Да, я чую вас, але ти рипиш дуже сильно. Давай, може, спробую хоча б раз зайти, вийти, зайти. Одну секунду.
Ну, давай спробуй. Любесенькі, я тут, Таня зараз повернеться. Ну, таке буває, я не знаю, чому саме коли ми робимо ефір з київських пагорбів, чомусь там особливо, я не знаю. Або постійні тривоги, або щось зараз міняється в структурах цих всіх, і вони міняють ці вежі, я не знаю. Ну, рипить же ж безбожно, понімаєте? І важко кожне слово почути. Це два останніх міста, ми дивимося, бачите, з таким шумом. Танюш. Да.
Да. Чуєш мене?
Ні, воно зараз буде те саме. Ти тут, да?
Мгм. Ну, не чую тебе взагалі.
Да. Ну все тоді. Тоді ми з Танечкою прощаємося. Любесеньки, бо не буде, я вже таке бувало. Нам треба. Ми багато передивились, любесеньки, передивились всю ситуацію, все, що нас тривожить, але обстріл будуть гатити ті міста, які ми з Тані подивилися. Бережіть всі себе. Зараз є окрема небезпека для всієї України в будь-якому випадку.